Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми продовжуємо говорити про твір Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Хочу перевірити, чи добре ви запам'ятали прочитані розділи з твору. Перед вами будуть герої та героїні з повісті. Подумайте, хто тут зайвий. Отож, на першій картинці двоє хлопців. Ймовірно, це головні герої нашого твору – Сергій та Митько. На другій картинці зображений хлопчик, який грає у футбол. Футболістів не було у творі, тому це зайве зображення. Хто на третій картинці? Я думаю, ви одразу здогадалися. Так, це Василь Трош. А феї були у творі? Ні, це зображення зайве. На останній картинці у нас бабуся. Вона теж була у творі. Молодці, пригадали деяких героїв та героїнь з твору. Чи дізнаються хлопці таємницю про химеру з лісового озера? Нумо далі читати та дізнаватися. Нагадую, що за ку ар-кодом або посиланням ви можете ознайомитися з твором. А зупинилися ми з вами на п'ятому розділі, а маємо вже повністю прочитати. Отож, перевіряємо, чи добре ви запам'ятали сюжет твору. Перед вами різноманітні зображення. Вам потрібно впорядкувати у хронологічній послідовності події шостого розділу. Зупиніть відео та виконайте завдання. Отже, проведемо перевірку. Для початку обираємо бібліотеку. Хлопці весь час проводили за книжками, вивчаючи теми, які могли б їм допомогти зрозуміти, що за химера в озері. Далі обираємо курку, бо це була приманка для звіра у ямі. Потім обираємо молоко. Молоко ніс дід Трохим для хлопців, але впав у яму. Наступне зображення – це медаль, бо хлопці мріяли про своє відкриття, про те, як їх нагородять медаллю. А останнє – це юнак, який тоне. У творі це Василь, що настільки захопився своїм обманом хлопців, що й сам ледь не попав у пастку. До речі, як відреагували хлопці, коли дізналися, що Василь їх обманював? Чому вони вважають, що Василь сам себе пошив у дурні? Та чому саме йому подякували за цікаві канікули? Хлопці відреагували на обман Василя з різними почуттями. Сергій був розчарований і обурений, що Василь пошив їх у дурні. А Митько був радий і веселий, що вони таки розкрили таємницю озера.
Хлопці вважають, що Василь сам собі нашкодив, тому що він не зміг насолодитися красою природи і спокійним життям у селі, а тільки займався своїми пустощами й хитрощами. Хлопці подякували Василеві за цікаві канікули, тому що завдяки його історії про чудовисько у них були неймовірні канікули, ночівля біля озера, читання цікавих книжок тощо. У цьому творі ми відчуваємо неймовірну насиченість подій, які відбулися у житті головних героїв, від звичайних повсякденних моментів до захопливих пригод. Спробуємо з вами заповнити таблицю, розподіливши звичайні та пригодницькі події у творі з довідки. Зупиніть відео та виконайте завдання. Отож, перевіряємо. До першої колонки звичайні події відносимо події як завдання на канікули від учительки, зустріч з бабусею, конфлікт з Василем, знайомство з дідом Трохимом. До другої колонки відносимо пригодницькі події: подорож на потязі, ночівля біля озера, порятунок Василя, бажання побачити чудовисько, пошук слідів чудовиська. Сучасна людина як ніколи має у своєму розпорядженні скарбницю фантазій та уяви. Уява та фантазія допомагають нам перетворювати звичайні моменти на незабутні події. Наприклад, коли ми слухаємо улюблену музику, наша уява може перенести нас в інший світ, де ми є головними героями чи героїнями власної історії. Ми можемо відчути емоції та переживання, навіть якщо сидимо на звичайному дивані. Також фантазія допомагає нам розширити горизонти і знайти розв'язання проблем. Сучасні технології дають нам можливість уявити, як може виглядати майбутнє, і розвивати нові ідеї. Наприклад, вчені та інженери використовують уяву, щоб створювати інноваційні технології. Архітектори розробляють унікальні будівлі, а художники та письменники творять шедеври мистецтва, використовуючи свою фантазію як джерело натхнення. Отже, уява та фантазія грають важливу роль у сучасному житті, допомагаючи нам розуміти і відкривати нові горизонти, знаходити красу та й неймовірність в різних аспектах нашого існування і надаючи нам можливість творити, досліджувати та розвиватися. Митько та Сергій приїхали з міста до бабусі в село з однією метою – зібрати колекцію комах для шкільного проєкту. Проте після того, як сусід Василь розповів їм про таємничу химеру, яка, як він стверджував, жила в місцевому озері, хлопці почали фантазувати та уявляти цю незвичайну істоту.
Вони багато читали про міфологічних створінь та уявляли, як химера могла б виглядати. Якби не ця пригода, хто зна, як хлопці провели б свій час. Але завдяки своїй уяві та фантазії вони стали справжніми дослідниками і мрійниками. На цьому завершимо наше заняття. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Зустрінемось на наступному уроці, щоб закінчити вивчення цікавого твору про незвичну химеру. Бувайте!